Кидай матері, казала, а ти покинула, втекла, шукала мати, не знайшла, та вже й шукати перестала умерла плачучи. Давно не чуть нікого де ти гралась, собака десь помандрувала, і в хаті вибито вікно. В Садочку темному ягнята у день пасуться, а вночі. Віщують сови та сичі, і не дають сусідам спати. І твій барвіночок хрещатий заріс богилою, ждучи тебе, не квітчане. І в гаї ставочок чистий висихає, Де ти купалася колись. І гай сумує похиливсь, у гаї пташка не співає, її з собою занесла, в яру криниця завалилась. Верба усохла, похилилась, і стежечка де ти ходила, колючим терном поросла, куди полинула, де ділась, до кого ти перелетіла? Чужій землі, чужій сім'ї, кого ти радуєш, до кого, до кого руки приросли? Віщує серце, що в палатах, ти розкошуєш, і не жаль тобі покинутої хати. Благаю Бога, щоб печаль тебе до віку не збудила, щоб у палатах не знайшла, щоб Бога ти не осудила і матері не прокляла.